У селі Петра Савчука знали всі. Його сивувате волосся, завжди зачесане назад, лагідні очі і робочі руки були візитівкою доброго батька, господаря і порадника. Петра поважали всі, і старі, і малі. Мав Петро трьох дітей, двох доньок і сина. Дружина його Марія відійшла у засвіти рано, коли наймолодшій дитині було лише 3. І саме тоді Петро взяв на себе все, намагаючись робити для дітей і за маму, і за тата. «Тату, а чому мама не повертається?» – нараз питала маленька Галинка, тулячись до нього ночами. «Бо вона на небі стала зіронькою», – відповідав лагідно. «Але ти, доню, ще побачиш її у снах. Мама про нас не забуває». І справді, Петро виховав своїх дітей з такою ніжністю, що всі сусідки, які допомагали чим могли, не раз казали, та він кращий, ніж дехто з нас, жінок. Робота у полі, худоба, город, школа – усе лягло на його плечі, але діти ніколи не відчували браку любові. Після тяжкого дня він сідав увечері біля грубки і читав уголос казки або просто розповідав. «От у мене був батько, твій дід Василь. Він умів слухати, хоч і говорив мало. А головне, руки були його, як кора дерев, шершаві, але справжні. І я трохи на нього схожий». Син Тарас, найстарший, намагався допомагати, хоч ще був школярем, але Петро ніколи не навантажував його більше, ніж треба. «У тебе, сину, ще буде час тяжко робити, а зараз вчись, будь людиною. Помагай, але пам'ятай, що людяність – то перша праця». Минули роки, діти виросли. Тарас поїхав вчитися у місто, став інженером, Оленка – вчителькою, а Галинка лишилася вдома, вийшла заміж за сусідського хлопця і разом з чоловіком допомагала батькові. «Тату, я не поїду з села. Тут ти, тут мама, тут наша яблуня», – казала вона, коли їй ще було тільки 18. «Доцю, ти маєш жити, як серце велить», – відповідав Петро, – «але знай, я завжди буду поруч, де б ти не була». Ще й невістку дружину Тараса прийняв Петро з добром, а вона, хоч і міська, не раз казала чоловікові, якби всі були батьки такі, як твій тато, не було б стільки сиріт при живих батьках. Сусіди поважали Савчука, бо він завжди допомагав кому город зорати, кому дах полагодити, а головне – вмів вислухати. Люди приходили до нього як до світла, сідають на лавці та й діляться своїм болем. «Петре, не встиг я з сином помиритися, пішов, як був сердитий», – зітхав якось старий Микола. «Слово як хліб», – відповідав Петро, – «його треба встигнути подати теплим». Одного разу вже на старість Петро занедужав, не скаржився. Лише якось, коли Галина принесла борщу, сказав: «Ти знаєш, доню, я не боюся йти. Я боюся не встигнути комусь щось сказати. А найбільше боюсь не побачити, як ти усміхаєшся». Вона сіла поруч і заплакала. «Тату, я ж нічого б не зробила в житті без тебе, і діти мої всі тебе дуже люблять». А він тільки посміхнувся. Добрий батько не той, кого бояться, а той, за ким молитва йде слідом. Коли його не стало, все село вийшло проважати Петра. І старі, і малі. Вчителька зі школи несла квіти, хлопчик з сусідньої хати тримав у руці малюнок, де був зображений дідусь у сорочці з лопатою. «Це дядько Петро. Він навчив мене садити картоплю», – пояснив він чужій тітці. На похороні священик сказав: «Не всі святі в іконах, деякі святі живуть поряд тихо, їх видно по очах, як Петра». Минули роки. У дворі, де колись жив Савчук, тепер живе Галина з родиною. Але та сама грубка в хаті і яблуня, та, яку він колись посадив. Вона цьогоріч родить, як ніколи.
Галина частує онуків яблуками і каже: ці яблука з любові, бо дідусь їх садив з добром. Онук питає: а який був ваш дід, наш прадід? І вона відповідає: колись її батько. У нього були руки, як кора дерев, шершаві, але справжні, і серце, як свіжий хліб, тепле. Добрий батько не той, хто гучно говорить про любов, а той, хто щодня її тихо показує. Його не забувають, його пам'ятають постійно, у словах, у серці.